Навчимося працювати з онлайн-сервісом Draw.io. Нам потрібно в адресному рядку ввести адресу сайту. Так, переходимо на цей сайт, чекаємо. Можна також, бачите, встановити додаток Draw.io. Але поки що не будемо встановлювати. І нам пропонує програма, де ми будемо зберігати. Так, для цього нам, звичайно, що повинен обліковий запис Google бути, так? Однак у мене є цей обліковий запис, тож Google Диск. Так, авторизувати і обираємо свій аккаунт. Виберіть, до чого надати доступ додатку. Ну, підключення до Google Диска. Так, мова в мене українська. Да, перегляд зміна. Так, продовжити. Так, і нам треба створити нову діаграму, та, для того, щоб ми побудували інформаційну структуру сайта. Як бачите, можна створювати навіть в телефоні. Блок схеми можуть бути. Так, оберемо українську мову. Так, блок схеми, таблиці. Ну, давайте спробуємо створити нову діаграму. Так. Отже, таким чином ми з вами навчилися заходити на даний сайт Draw.io і будемо вже надалі з ним працювати. Для того, щоб створити, нам потрібно тут от натиснути плюсик і можна створити, наприклад, прямокутник. Так, це, наприклад, буде у нас головна сторінка. Далі можемо ще прямокутнички створити, ще можемо навіть інші фігури.
Там, якщо потрібно еліпс, можна навіть стрілочки, тобто як потрібно. Я бажаю вам успіху, тренуйтеся, і все у вас вийде.